Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і дана практика в стилі Vinyasa Flow буде хорошим помічником для вас, якщо працюєте над гнучкістю. Більш підходить для середнього рівня практикуючих. І ми почнемо сидячи. Налаштуємось на практику. Відчуваємо землю під собою та витягуємось маківкою вгору. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима і робимо кілька глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Розмикаємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя, пом'якшуємо плечі. Та розводимо ноги ширше. На комфортну відстань одну від одної. Якщо відчуваємо розтягування внутрішніх поверхонь стегон, там залишаємось, ширше не йдемо. Втискаємо ноги в підлогу по всій довжині від сідниць до п'ят. Обидві сідниці тісно приклеєні до поверхні. Розводимо пальці на ногах якомога ширше. Спинка пряма. Та розводимо руки в сторони. Тут вдих, розтягуємось між пальчиками рук. Видих, нахил вліво, права рука вгору, а ліва наче малює півколо через низ. Вдих, руки в сторони, розтягуємось всі напрямки. Видих, нахил в другий бік. Ще по два повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне, опускаємо долоні на підлогу та підтягуємо ноги до себе. Виходимо в положення рачки. Робимо три кішки. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Знаходимо нейтральне положення корпусу. Зміщуємо вагу злегка на правий бік, відриваємо ліве коліно від підлоги, притискаємо його якнайтісніше до живота. Тут вдих, видих, ступаємо крок вперед лівою ногою. Відчуваємо землю під собою. Направляємо стегна, куприк вниз, розтягуємось між куприком і маківкою. Звикаємо до положення. Втискаємо задню гомілку в підлогу. І вирівнюємо ліву ногу в коліні, тягнемо стегна назад. Пальчики на себе, п'ятка штовхає від себе. Повертаємось в попереднє. Вкладаємо ступню на підлогу і згинаємо ногу в коліні. Ми будемо повторювати ці рухи кілька разів. З'єднуємо дихання з рухом. Вдих, видих, вдих, видих. Стягуємо лопатки до тазу, тягнемося серцем вперед. Вдих, видих. Залишаємось тут, вкладаємо праву долоню біля ступні, задня нога на носок, і ми відриваємо коліно від підлоги. Розтягуємось між п'яткою і маківкою, робимо вдих, на видисі скрутка вліво, ліва рука вгору, притискаємо стегно до корпуса, розтягуємось всі напрямки, дихаємо. Опорний лікоть злегка зігнений, відштовхуємось долонею від підлоги. Робимо глибокий вдих. На видисі закриваємо корпус, обидві долоні на підлогу. І ми крокуємо руками вздовж килимка, розвертаємо корпус вздовж килимка. Підсідаємо на праву ногу, згинаємо її в коліні, а ліву вирівнюємо носок на себе.
В крайнє положення ми виходимо через видих. На вдисі піднімаємось, виходимо в нейтральне, видих, підсідаємо на ліву ногу, вирівнюємо праву. Повторюємо ці рухи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих, вдих. Виходимо в нейтральне положення. Розводимо пальці назовні, п'ятки всередину. Можна звести ноги трішки вужче. Та вкладаємо передпліччя на стегна, розводимо коліна ширше. І можемо злегка похитатись з боку в бік, знайти центр. Пальці якомога ширше. Вкладаємо праву долоню на праве стегно, пальці всередину. Тут вдих, на видисі розвертаємось в скрутку вліво, злегка відштовхуємось долонею від стегна і розтягуємось між куприком і маківкою. Дихаємо, зводимо сідниці одну до одної. Вдих, повертаємось по центру і через видих розвертаємось в скрутку вправо. Розтягуємо видихи. Повертаємось по центру, кладемо долоні на підлогу і через носок п'ятку зводимо ноги вужче, сідаємо сідницями вниз в маласану. Долоні натискають одна на одну з однаковою силою. Лікті розводять коліна назовні, а коліна натискають на лікті. Фіксуємо положення стегон. Розтягуємось між куприком і маківкою, дихаємо глибоко.
Відпускаємо долоні, сідаємо, розвертаємо корпус, можливо, в, проти... в інший бік килимка та виходимо в положення рачки. Три кішки, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення корпусу, зміщуємо вагу злегка на лівий бік, відриваємо праве коліно від підлоги та притискаємо стегно якомога ближче до живота. Тут робимо вдих, видих, крок вперед правою ногою і вибудовуємо положення від землі. Відчуваємо ступню, розводимо пальці якомога ширше, втискаємо задню гомілку, зводимо стегна одне до одного. Розтягуємось між куприком і маківкою, стягуємо лопатки до тазу. На наступному вдисі вирівнюємо ногу, носок на себе, п'ятка штовхає від себе. Видих, повертаємось в попереднє. І робимо кілька повторень. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вкладаємо ліву долоню біля ступні, вирівнюємо ліву ногу, штовхаємо п'ятку від себе, відриваємо коліно від підлоги. Тут вдих, видих, скрутка вправо. Розтягуємось між долонями, права рука вгору та розтягуємось між п'яткою і маківкою. Дихаємо животом.
Закриваємо корпус, крокуємо руками до довгого краю килимка. Ноги ширше, вдих посередині, видих, підсідаємо на ліву ногу, вирівнюємо праву. Вдих по центру, видих в інший бік. Ще по два повторення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, піднімаємось. Можна звести ноги трішки вужче, пальці назовні, п'ятки всередину. Піднімаємо корпус. Відчуваємо сильні ноги і коли готові, піднімаємо корпус вгору. Максимально вертикально. Розводимо коліна назовні, можна злегка похитати з боку в бік, знайти середину, центр. Розводимо руки в сторони, розтягуємось між пальчиками рук. Тут вдих. І так, як ми починали, видих, нахил вліво, ліва рука вниз, права вгору. Вдих в сторони, видих, нахил вправо. Нічого не змінюється в стегнах. Ми тут розігріваємо боки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, нейтральне положення. Опускаємо руки на стегна. Опускаємо корпус приблизно паралельно підлозі і ще раз. Вдих тут, скрутка вліво. Вдих, розвертаємось по центру, видих, скрутка вправо. Вдих, повертаємось посередині, зводимо ноги вужче, сідаємо та опускаємо сідниці на підлогу. Можна розвернутися вздовж килимка.
Права нога на ступні може бути зігнена в коліні. Ліву піднімаємо вгору. Пальці на себе, п'ятка штовхає від себе і втискаємо ногу в долоні, а долонями тягнемо ногу на себе. Відчуваємо цю протидію. Якщо працюємо над гнучкістю, ця вправа дуже корисна. Ми активуємо глибші м'язи. Опускаємо ліву ногу на підлогу, ступні паралельно одна до одної, кладемо долоні трішки позаду стегон. Втискаємо долоні в підлогу, робимо вдих, видих, виштовхуємо таз вгору, виходимо в перевернутий стіл, зводимо стегна вужче, дихаємо, тягнемо з куприком від себе. Повільно опускаємо сідниці на підлогу та змінюємо сторони. Ліва нога залишається де є. Охоплюємо праве стегно позаду долонями, відриваємо ногу від землі, тягнемо ногу на себе руками і штовхаємо ногу в долоні одночасно. Дихаємо. Спинка пряма. Розтягуємось між куприком і маківкою. Повертаємо ступню на землю, долоні позаду стегон, вдих, видих, виштовхуємо таз вгору. Корпус паралельно підлозі. Розтягуємо хребет, дихаємо.
Повертаємо сідниці на землю. Перехрещуємо ноги, кладемо долоні на підлогу, коліна, гомілки позаду себе, коліна під стегнами. Виходимо долонями вперед та вкладаємо чоло на підлогу. Живіт підтягнений, підборіддя в себе, витягуємо зад шиї і направляємо серце вниз. Дихаємо грудною кліткою. Повільно відриваємо чоло, підходимо руками ближче до обличчя і сідаємо або сідницями на п'ятки, або схрестивши ноги. Завершимо практику в будь-якому зручному сидячому положенні, де нам комфортно зберігати спинку прямою. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Розтягуємо видихи. Підтягуємо долоні до грудей та робимо легкий нахил вперед. Повільно кліпаючи, відкриваємо очі і піднімаємось вгору. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня. Мабуть, знайдете щось корисне для себе. Та до зустрічі в наступному відео.